Так, всім привіт, дивіться, є лійка вон совєтська на металоломі. Під трикутник, все, кардан. Знизу крутиться. Ремня тільки немає. Нержавейка. Вон все ціленько. Нержавеючка. Так, є от така рама з куна. Вухо відрізали вже. Не встиг я, блін. Ну, можна заварити, метал там хороший. І є ось такий челюсний ковш без циліндрів. Тут одного вуха вже нема, посередині варений. Ну такий він ковшик не дуже великий, челюсний. Це вроді все по 20 гривень за кіло. Ну це тяжкий йде. Це із труби. Оце труба пустотіла, цей легший, той тяжчий буде. Лапи з цього, з погрузчика. Мости різні он. От такі мощнячі, з кразів якихось, що короб. З 53-го резина є з дисками.